Всім привіт! Моє відео розпочинається з вечора. <clears throat> От, тому що е, відкрив я зміну в чотири часа дня і буду їхати я е, на тарги, ну, то есть, е, з виставкою в Барселону. Багато чого є розказати, але вже час пізній, двадцять один двадцять дев'ять, і ще потрібно проїхати. От, думаю, що е, буде цікав, цікавий випуск, тому що їду в Іспанію, в якій е, ну, давно вже не був. От. Багато новин, ось і купив нову камеру, е, плюс до того е, ще новий планшет, то буде що розповісти, пофастатися. <laughs> Ну все, їдемо далі, завтра вже буду на зв'язку, все розповідати по, по порядку. Відстояв паузу. От, Францію заїхав. От, і зараз їду по Франції. Е, понеділок уже в мене. От, і зараз покажу. Ось коли їду по Франції, мені нагадує Україну. Того що от природа геть схожа з Україною. Тобто, чого тут подобається, тому що ну, все таке схоже, як і з Україною. От. А їду на Барселону, ще лишилося вісімсот п'ятнадцять кілометрів. Ну, звичайно, що сьогодні я не доїду. От, купив нову навігацію, вісімсот двадцять один показує. Ну, здається, нормально, Lenovo. Будемо бачити, що нічого не можу поки мені сказати, тому що що сьогодні пару днів назад як почав їхати. Оце на Барселону перший раз на ній їду. Все, будемо ї-, їдемо на, на вигрузку. Там далі щось буде цікаве, будемо вмикатися. Лайфхак, як закритися <laughs> у Франції. Ось. Ну і мені так колись показали, і я так. То есть так теж <clears throat> проб, ну, роблю. То есть ремень через ручку. Даже если с той стороны откроют замок, то ремень не дасть відкрити двері. Вот. Ну, такий невеличкий лайфхак. Їдемо далі. Французи прям лізуть під капот. Ось тільки що була розвилочка, то вони сразу, ну, наглі, короче, капець. Ну, на дорозі, я маю в виду, ведуть себе прям під капот. Фу, фу, один, другий. Не поворота, ніде нічого. То есть, отак.
О, до Марселя триста чотири кілометра. Тобто є що їхати. <laughs> А мені до, до вигрузки ще шістсот сорок сім. От. А до Іспанії треба подивитися. До Іспанії чотириста шістдесят п'ять кілометрів. От. Ну все, поїхали далі. Кордон між Францією та Іспанією. Оце він. Оце такий кордон. В горах. Просто паркінг, поліція стоїть. І все. Оце такий кордон між Францією та Іспанією. Ми вже в Іспанії. Вишка що стоїть. А, ну ще ми не в Іспанії. Ось мост цей переїжджаємо і будемо в Іспанії. Ще й вишка якась стоїть. Якесь містечко. Ось така тут красота в Іспанії. Ну, не скрізь, але іменно тут красотень. Мені дуже подобається. Ось знак. Все, ми в Іспанії. Чітко. <laughs> Все чотенько. Що там почем? Ну, і все. Їхав на розвантаження. От зараз побачите. І кожну машину з собаками перевіряють, щоб не було ніяких наркотиків. От, то есть ось зараз побачите. От, оце так на таргах, то есть, он, ви бачите в дзеркало. На таргах все перевіряють собаками. То есть, бо мажори ж сюди при- приїжджати будуть. То есть все перевіряється тут. Це Барселона, тарги. От, а на тарги хто їде? Їдуть багаті люди. Що у нас тут ось зустрів хлопець за безета. Оце така виставка. Виставка тут все самі новітні технології, все, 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 що в світі є нове, все тут представляють. Якісь розробки, все, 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 що тільки можна бути. І оце тут приїжджають багаті люди і дивляться, може, щось і собі купують.
От, е, можливо, для фірми своєї якісь там станки, ще щось. От, і такі центри є, їх дуже-дуже багато. Тобто в Мюнхені, Женева, Барселона. Був Хала п'ять. Буде розгрузка ось тут, а вже хлопці вже самі почали розцегокувати. Отут у мене буде розгрузка. У нас було завантажено, що я віз всякі дрова. А тепер почали розвантажувати. Ось такі приміщення для виставок. Ну, то есть, потім піду покажу, може, всередину. Ні, зараз піду подивимося, що там є. Ой, це ми їздимо часто, як ви дивилися. Зараз все буде монтуватися, а потім все буде. Ось такий виставковий центр в Барселоні. Ну, це один від... о, відділ тільки. А так вони, їх тут багато. У мене вже ранок, вчора розгрузився. От, і приїхав от сюди. Е- це біля стадіону. От, зараз покажу. Тобто, е- прийшло завдання вчора десь в чотири години, я так вважаю. От, і на, загрузка на сьогодні на одинадцять нуль нуль. От, я вирішив вже не виїжджати сюди, це сто кілометрів і сто кілометрів завдання звідси. Думаю, відстою тут вже паузу і поїду собі спокійненько е, на загрузку завтра рано. Тобто зараз восьма година ранку, ось покажу. От, стою я, стою я ось біля телевишки поблизу, вон стадіон там за деревами, його погано видно звідси. От. Прогулявся, до речі, е, купив собі духи, ось Армані. Тобто вони тут коштують сорок вісім євро. Це дешевше, мені здається, чим у Польщі. Того, що це двісті сорок злотих. От, а в Польщі, здається, і я купував собі вже Армані, тільки трошки не такі. От, ну я купував сто грам, і то було вже десь півтора року тому.
От. Да, маленьке уточнення, духів п'ятдесят грам я купив, не сто грам, а то люди подумають, що це за сто грам. п'ятдесят грам, сорок вісім євро, сорок сім дев'яносто дев'ять, коротше. Ну, ось так. Бо, ну, щоб правильно всі пон-, е, зрозуміли. Ну, то есть сто євро, нормальні духи стоять сто євро за сто грам. Ну, в середньому. Є трошки дорожче, по сто тридцять, по сто сорок, є чуть-чуть дешевше, по вісімдесят, по дев'яносто. От такі, такі зараз ціни на хороші, якісні духи. Да, і ще є така закономірність в Іспанії, е, вужчі колії, тобто незручно їздити грузовиком, тому що вужчі колії. Я думав, що це мені так здається, ну, коли поспілкувався з колегами, так вони говорять, да, дійсно, колії, е, вужчі, то есть, чим в, європе-, в інших європейських країнах. То есть, от.
Full control. Boy, I'm so naughty. Look at my body. My hips are shaking.
Специфічні під'їзди до фірми. Ось тут, типу, одгорожено. Фірму то я знайшов, але загрузка на три часа дня. І не з цієї сторони потрібно заїжджати, а потрібно заїхати по колу якось і заїхати з тої сторони. Це ліц-, ну, якби лицьова сторона, а мені потрібно об'їхати по колу. І з тієї сторони буде загрузка, але загрузка на три години. Так, загрузка от о п'ятнадцятій, але до вигрузки, е, тисяча чотириста сімдесят сім кілометрів. Ну, зараз ще потрібно буде нам заїхати заправитися. От. Коли заправлюся, то тоді буде... А, ой, коли проміжну точку ще поставлю, і воно, по-моєму, вас веде через, е, Люксембург. А нам не потрібно їхати, будемо їхати зразу в Германію. Ну да, ось веде через Люксембург. А, а навіщо нам їхати через Люксембург? Там віньєту потрібно купляти. Тобто лишній геморой. Так що зараз перепроб'ємо. Буде чуть-чуть другий маршрут. Все, майже три часа, без десяти сходив туди, спитав, сказали, в пів четвертої заїжджай. Тепер дивіться до, по смислу. Дивлюсь в одне дзеркало, нічого нема. Дивлюся в друге дзеркало, нічого нема. Да? І в нижнє, вон, вам видно, все так само, як і мені. Ось, нічого нема. Спереду я бачу, тут поставили машину, ну так, доволі недалеко, як сказати. А тепер йдемо далі. Йдемо, йдемо і виходимо сюди. А тут стоїть ще одна машина.
От. Але якщо б цього, ну так, щоб, знаєш, виїхати, я б міг би дати і далі назад. Ну, вона нормально ще стоїть. Ну так л- краще не ставить, того що водитель не бачить, що там ззаді. Ззаді її взагалі не видно. Хоча вона дистанція нормальна. Тобто так краще не ставить ззаді машини. Або ставте так, щоб було видно. Все, заїхав під загрузочку. Буде верхня загрузка, верх і збоку монтаж, а будемо грузити якесь обладнання, я так розумію. Ось всякі станки. Все так виточено, все чотенько. Вообще капець. Якесь обладнання, ну я не знаю, що це. Ну, понятно, що обладнання. Коротше, вже пів четвертої, тільки починаю, ну, будуть зараз грузити. Вон всякі станки якісь, виточки. Ну це все стоїть бабла. Я знаю, що це стоїть бабла. <laughs> Так що будемо грузити, а потім розповім, як произошла загрузка. Ось загрузять, мені сказали таких три деталі. Ну, то есть це якесь обладнання. От. Оце один. Я на три паса взяв, щоб було надійно. Мені там байдуже. Оце таких чотири штуки сказали загрузять і все. Ну, не знаю, скільки вона важить. Зараз попробую в машині. Ну що тут я пойму, скільки воно важить. Не знаю. Переночував я ще в Іспанії. Зараз в мене вже ранок. дев'ять кілометрів до Франції. Не хочу їхати <laughs> в Германію, бо їдемо ми в Германію. Хочу остатися в Іспанії. <laughs> От. Ну, подивіться, яка тут. Ну, для нас це, ну, типа, якби красиво. Тому що це незви... незвичайно. Незвичайно. От. Ці дерева нахилені, тягнуться до сонечка. Ось тут дуже чітко і ясно видно. А я став спеціально піти подивитися на море, на схід сонця. От. Ось такий залів. От. І дуже якби красиво. Паркінг, желізна дорога. Став просто подихати свіжим воздухом. <laughs> п'ять хвилин, бо до моря далеко топать. О, така красота.
Там якісь руїни. Паркінг просто бомбезний. Ось яка красота. На самому паркінгу море, все. Дуже круто. Красиво зроблено. Як для людей. <laughs> Став підтягнути паси, думаю, ну, на всяк випадок, бо так переживали. От, додатково ще сказали, ось цей пас поставить, щоб, типа, ну, якщо тормозиш, щоб не перекинулося там туди-сюди. От таких, як і говорили изначально, изначально чотири якихось куска станка чи що, я не знаю, що це таке. От, ну, якесь обладнання. Ну, походу, бабок воно стоїть нормально. Того, що сильно переживали, там, ну, то есть, не знаю, побачимо. Їхав на вигрузку, от. Там постояли п'ять чи десять, ну, трохи постояв. Це в мене вже понеділок. От, дали, говорять, ні, не сюди, їдь там на другий склад. От. То я от приїхав тут сто метрів, але на знак при в'їзді був тупік там далі. Але ось мужик виїхав по мене і говорить, типа, їдь і там наліво, все нормально. Бо думаю, лучше я цих сто метрів пішки пройду. От. Ну, зараз, я думаю, вигрузимося. Нормально, ось повернув наліво. Тут Citroen, вон цей мужик на синій машині. І він мене, типу, якби супровождає. Опять дивіться, який в'їзд. Он, зараз, он прицеп. Оце сюди якраз чотенько грузовик проходить геть впритик. Ні шага вліво, ні шага вправо. Як там, зараз вийду, лучше гляну. Ну, на-, намальовано туди грузовикам. Видно, бачите, як стіночка обтерта. Тут вже не перший, не, не один обтирав цю стіночку. Тобто це такий в'їзд, як сюди потім виїхати, я взагалі не, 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 не розумію потім, як виїхати звідси. Це просто дупа. На таких міліметрах там це просто капець, оце то, блін, виїзд. Еле, короче, цього роздуплився, як виїжджати. Йо-моє, два чоловіка помагали. Тому що геть впритик, це просто жесть. Ну все, нарешті розвантажений, розвантаження закінчилося. Ось. На цьому будемо закінчувати, буду закінчувати моє відео. До зустрічі, під, до зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки. Буду з вами. До побачення.